На Вознесенському кладовищі Глухова невідомі вже друге пошкодили поховання українських військовослужбовців. Наталія – дружина Юрія Мітіна, який у листопаді двадцять другого року загинув у Бахмуті. Жінка розповідає, що вперше наругу над могилами помітили тринадцятого березня минулого року. Тоді вандалів не знайшли і днями злочин повторився.
Один портрет був розбитий, а поряд ось тут є могила Абрамчука Віталія, який теж загинув. В нього теж була розбита фотографія. Це Вознесенське кладовище, на цьому кладовищі церков стоїть. Тут теж багато похоронено побратимів, які теж загинули, захищаючи нашу землю від цієї сволоти. Але вони загинули, а якась сволота ходить по землі благодаря цим людям, які захищали і топче землю цю, яким треба, мабуть, повідривати руки за те, що вони роблять.
Наталія говорить, що наруга над могилою Юрія – важкий удар по всіх їх родині, а особливо жінка переживає за дітей, які дуже люблять і пам'ятають батька.
Дитина підбігла, табличка, ну, розбита на три частини. Отак видно, як її з гвіздків видирали звідти. Піднімала її тремтячими руками. І, розумієте, я ну, не можу передати тієї болі, коли дивишся дітям в очі, а вони бачать таку несправедливість.
Сергій – брат загиблого на війні Віталія Абрамчука. Могила захисника знаходиться неподалік і також постраждала від рук вандалів.
Он служил давно в погранцах, в- здесь, в Глухове у нас. Потом перевелся в город Счастье перед войной. Прослужил где-то года полтора. Ну и получилась война, и Виталя был там и погиб тринадцатого марта двадцать второго года. Был год, поминали. Наташа меня позвонила моей сестре и сказала, что на кладбище побиты фотографии, побито, ну, вандализм был. Мы сорвались, сразу приехали сюда. И увидели это, вызвали полицию, ну и писали это, посмотрели, что все разбито, все. И говорят, что это все ветер. Но ветер не мог не ос- оставить следов, потому что были следы, видно, свежие. И этот раз был опять повтор.
Чоловік звертає увагу, що вандали паплюжать лише могили військових, а на інші не звертають уваги. Тож Сергій припускає, що їх дратують українські прапори, які майорять над похованням героїв.
Э, Нету ни камер здесь, ну, наверняка, я думаю, сторож есть только. Ну, а сторож, что он сделает в годах, мужик, скажем, он ничего не сделает. Гражданских никто не трогает, да. Получается, вот именно в данный момент, может, там еще были могилы, конечно, но в данный момент вот трогают и этих две могилы. Ну, просто у- поймать, поймать их, и я не знаю, что с ними сделать. А потом только отвезти в полицию.
Рідні загиблих військових звертаються до міської влади Глухова та місцевої поліції, щоб ті допомогли зберегти поховання їх рідних, говорить сестра загиблого Віталія Абрамчука Світлана.
Щоб вони нам допомогли спіймати цих виродків, які знущаються над могилами наших героїв. Хочемо звернутися до поліції, щоб вона щось зробила, щоб їх також спіймати. Тому що ми всі восени плануємо поставити пам'ятники, і що ми приїдемо? Наступного дня ми прийдемо, і наших пам'ятників вже не буде. Я думаю, якнайменше треба поставити камери, треба поставити освітлення, хоч щось зробити для того, щоб ми могли спокійно ходити на кладовище і бачити, що наші герої на тому світі хоча б спокійні.